Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги, з вами юрист Олександр Васильович. І в цьому відео ми поговоримо про право на спадщину. Відповідно до 392 статті Цивільного кодексу України, власник майна може пред'явити позов про визнання його права власності, якщо його право не визнається або оспорюється іншою особою, або втрати ним документів, які засвідчують його право власності. Визнання права власності на спадкове майно в судовому порядку є винятковим способом захисту, яке має застосовуватися, якщо існують перешкоди для оформлення спадкових прав у нотаріальному порядку, в тому числі і у випадку, визначених судом за позовом спадкоємця додаткового строку для прийняття спадщини. Також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детальніше цікавить тема визнання спадщини, то ми вже знімали відео на дану тему, де розглядали питання вступ до спадщини та як, з чого почати. Якщо вас цікавить більш детальніше ця тема, то можете переглянути це відео за посиланням вгорі. Відповідно до частини 1 статті 1298 Цивільного кодексу України, свідоцтво про право власності на спадщину видається спадкоємцем після закінчення 6 місяців з часу відкриття спадщини. Тому спір про спадкування може бути вирішений лише після закінчення цього строку. Якщо спадкоємець не приймав спадщину, його вимоги про визнання права власності на спадкове майно не підлягають задоволенню судом. Прийняття спадщини спадкоємця, який звертається з вимогою про визнання свого права власності на спадкове майно, має встановлюватись належними доказами, тобто копії документів зі спадкової справи, якщо така справа заводилась нотаріусу, довідка житлово-експлуатаційної організації, сільських селищних рад за місцем проживання спадкоємця. Позивачем у спорах про визнання права власності у порядку правонаступництва також може виступати спадкоємець, який прийняв спадщину відповідно до вимог Цивільного кодексу України. Також у спорах про визнання права власності на спадкове майно в якості належного відповідача не може розглядатись нотаріус або орган державної реєстрації прав, якщо зазначені особи та органи відмовляють у вчиненні покладених на них нотаріальних дій чи здійснення державної реєстрації. Така відмова, витяг може бути оскаржена в судовому порядку за умови відсутності спору права на спадщину. Якщо право власності на житловий будинок, споруду підтверджується належними правовстановлюючими документами, під час виникнення права власності на будівлю, споруди, органи місцевого самоврядування зобов'язані видати довідку про належність житлового будинку на праві приватної власності спадкоємцям в нотаріуса, а також нотаріус зобов'язаний прийняти таку довідку разом із іншими встановлюючими документами для видачі свідоцтва про право на спадщину. Якщо за життя спадкоємець не набув права власності на житловий будинок, земельну ділянку, та спадкоємець також не набуває права у спадкуванні в порядку спадкування. До спадкоємця переходять лише визначені майнові права, які належать спадкодавцям на час відкриття спадщини.
Проаналізувавши судову практику розгляду цивільних справ про спадкування у випадках відсутності правовстановчих документів у зв'язку з їх втратою або відсутністю реєстрації об'єкта нерухомості за спадкодавцем, тобто на ім'я спадкодавця, суди в основному задовольняють вимоги спадкоємців про визнання права власності на нерухоме майно. Відповідачами у справах про визнання права власності у порядку спадкування на будинки та садиби, щодо яких відсутні правовстановчі документи у зв'язку з їх втратою, спадкоємці, які приймають спадщину, а також органи, які уповноважені видавати правоустановчі документи на нерухоме майно, або ж органи, до яких перейшли такі повноваження, та органи, що здійснюють державну реєстрацію прав на нерухоме майно. Тобто чинне законодавство України передбачає, що спадкування здійснюється за заповітом або за законом, якщо фізична особа склала заповіт, таким чином розпорядившись своєю власністю на випадок смерті і не скасувала його, то у разі її смерті спадкування здійснюється за заповітом, який є останньою волею спадкодавця. Це підтверджується статтями 1323 ЦК України, яка залишає право на спадкування спадкоємцем за законом лише у відсутності заповіту або повного або часткового визнання заповіту недійсним, неприйняття відмови спадщини спадкоємцем за заповітом, усунення від права на спадкування спадкоємцем за заповітом, а також неохоплення заповітом усієї спадщини. При спадкуванні за законом майно переходить до зазначених у законі спадкоємців відповідно до встановленої черговості. Підставами для спадкування за законом можуть бути також шлюбні, родинні чи сімейні стосунки, усиновлення, перебування на утриманні спадкодавця не менше 5 років до його смерті. Розширення кола осіб, що можуть бути спадкоємцем за законом, неможливе, оскільки необхідно наголосити, що цивільне законодавство встановлює 5 черг спадкодавців за законом. У першу чергу на право на спадкування за законом мають діти спадкодавця, у тому числі і народжені після його смерті, батьки померлого, тобто подружжя, який його пережив, стаття 1261 ЦК України. До другої черги спадкоємців за законом законодавець відносить рідних братів та сестер спадкодавця, його бабу, діда, як з боку батька, так і з боку матері. Це 1262 стаття ЦК України. У третю чергу право на спадщину за законом мають рідні, дядько та тітка спадкодавця, 1263 стаття ЦК України. Особи, які проживають із спадкодавцем однією сім'єю не менше як 5 років до відкриття спадщини, належать до спадкодавців, спадкоємців, які мають право на спадкування у четверту чергу, тобто стаття 1264 ЦК України. У п'яту чергу право на спадкування за законом одержують утриманці спадкодавці, які не були членами його сім'ї, а також інші родичі спадкодавця до шостого ступеня спорідненості включно, тобто стаття 1265 ЦК України.
Онуки, правнуки, прабаби, прадід, племінники спадкодавця не включаються до складу жодної з черг спадкоємців за законом, але з цього не можна зробити висновок, що вони не закликаються до спадкування ні за яких обставин. Вище зазначені особи є спадкоємцем за законом, якщо на момент відкриття спадщини немає живих родичів, які могли би бути спадкоємцями. Вони спадкують ту частку, яка б їм належала, якби вони були би живі. Таке спадкування є по праву приставлення, тобто це 1266 стаття ЦК України. Реалізація права на спадкування спадкоємцем, закликаним до спадкування, здійснюється шляхом прийняття ним спадщини і подачею до нотаріальної контори за місцем відкриття спадщини заяви про її прийняття в 6-місячний строк, який починається з часу відкриття спадщини. Вчинення таких дій не вимагається, якщо спадкоємець постійно проживав разом з спадкодавцем на час відкриття спадщини і протягом 6-місячного терміну, встановленого для прийняття спадщини, не заявив про відмову від неї. Малолітня та неповнолітня недієздатна особа, а також особа, цивільна дієздатність якої була обмежена, вважаються такими, що прийняли спадщину, якщо ними не подана заява про відмову від прийняття спадщини, яка до того ж не була відкликана ними протягом строку, встановленого для прийняття. Як визнати право власності на спадкове майно, якщо на нього немає документів? Відповідно до статті 392 ЦК України, власник майна може пред'явити позов про визнання його права власності, якщо це право оспорюється або не визнається іншою особою, а також в разі втрати ним документів, які засвідчують його право власності. Визнання права власності на спадкове майно в судовому порядку являється винятковим способом захисту своїх інтересів, що застосовується, якщо існують перешкоди для оформлення спадкових прав у нотаріальному порядку, в тому числі в випадку, визначених судом за позовом спадкоємця додаткового строку для прийняття спадщини. Найпоширенішою причиною звернення особи до суду у справах про визнання права власності нерухомого майно у порядку спадкування є неможливість спадкоємця, які прийняли спадщину, оформити своє право власності в нотаріальній конторі з причин відсутності правовстановчих документів на спадкове майно на ім'я спадкодавця або ж відсутності державної реєстрації нерухомого майна. Проаналізувавши судову практику розгляду цивільних справ про спадкування, можна вказати на те, що суди обґрунтовано задовольняють позовні вимоги спадкоємця про визнання його права власності на житловий будинок при поданні документів щодо права користування або права власності на земельну ділянку, на якій розташований житловий будинок, висновку бюро технічної інвентаризації або сертифікату відповідності, або виписки з домогосподарчої книги сільської ради щодо належності будинку, а також наявних рішень про видачу спадкоємцю свідоцтва про право власності на будинок, яке він має отримати.
Також судами розглядались різні спори про визнання права власності на нерухоме майно у порядку спадкування у тому разі, коли є документ про право спадкоємця на нерухоме майно, тобто договір купівлі-продажу, свідоцтво про право на спадщину або свідоцтво про право на житловий будинок, видане сільською радою. Але документи не були зареєстровані в бюро технічної інвентаризації, тобто, якщо документи, що засвідчують право власності на нерухоме майно, існували, проте вони були втрачені власником та не можуть бути відновлені в передбаченому законом порядку, в такому випадку позов про визнання права власності може бути пред'явлений, якщо це право оспорюється або не визнається іншою особою, а також у разі втрати власником документи, які засвідчують право власності. Для визнання права власності на спадкове майно у судовому порядку необхідно подавати позовну заяву до суду. Орієнтовний перелік документів, що додаються до позовної заяви, це копія позовної заяви про визнання права власності в порядку спадкування, також копія про свідоцтво про смерть, копія свідоцтва про право на спадщину, копія заповіту, копія заяви про прийняття спадщини, копія витягу про реєстрацію у спадковому реєстрі, копія технічного паспорта на житловий будинок або копія рішення про виділення земельної ділянки, також копія паспорту громадянина України та ідентифікаційного номеру, а також квитанція про сплату судового збору. Щодо нашої практики, до нас звернулася клієнтка по питанню спадкування після смерті батька. Відкрилася спадщина, до складу якої увійшла частина квартири. Клієнтка є спадкоємцем першої черги спадкування за законом. Однак державним нотаріусом під час видачі свідоцтва про право на спадщину відмовлено у зв'язку з відсутністю правоустановчих документів на спадкове майно, які знаходяться у відповідача, яка є спадкоємцем першої черги, як дочки спадкодавця, але не надає їх. Адвокатом було підготовлено позов до суду про визнання права власності в судовому порядку та в порядку спадкування. Рішенням міськрайонного суду позовна заява була задоволена. Минулого разу ми розглядали питання порядку проходження МСЕК. Якщо ви ще його не бачили, то переходьте за посиланням під відео, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. А також, якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, то пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомитись також з нашою практикою в посиланні під відео. А з вами був юрист Олександр Васильович. До зустрічі у новому відео.